Спробую коректно відповісти на запитання, яке мені найчастіше задають в інстаграмі, в Дірект, чи багато тут росіян. Е, Коректно, тому що хочеться їх по-іншому називати, але буду говорити так. Їх практично взагалі немає, бо росіянам в'їзд заборонений сімнадцятого вересня двадцять третього року. Якщо вони є в якійсь мінімальній кількості, то вони приховують своє істинне походження або говорять шепотом, бо можна банально хапнути в бубін. І це неодноразово тут траплялося, коли когось із них вичисляли, бо українців тут просто піпець як багато. Якщо ви чуєте на вулиці десь російську мову, це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це наші, це українці. От я буквально тут стою з малим в тіньочку, і до мене вже підійшли, ну, дві пари, які запитували там, а де там, ну, от вони підходили, я извиняюсь, ви не підскажете, де там Вістамар? Я кажу, не розумію російську. Вони, о, ви з України, вибачте. Да, я кажу, оце той самий прояв меншовартості, навіть тут він проявляється в першу чергу, тому що чомусь у нас оцей стереотип, що болгари розуміють російську, а не розуміють українську. Да все вони прекрасно розуміють. Давайте ще один спіч і будемо закривати цю тему, бо в моменті, коли росіянам заборонили в'їзд в Болгарію, болгари крепко образились на українців, тому що це ж ми причина, уявляєте? Ми причина, що не везуть росіяни тепер гроші, а в них тут величезна кількість об'єктів нерухомості, куча бізнесів і так далі. Як не образиться? Вот. Що відбулося? Після цього сюди поперли українці, друзі, і вони з собою також привезли гроші. За офіційними даними, там тільки два мільйони українців сюди заїхали як біженці. Із них сто п'ятдесят тисяч не виїхало. Це тільки за офіційними даними. Якщо не офіційно, то можете множити на два, на три, на п'ять, будь ласка. І знаєте, що з цими об'єктами росія-, російськими нерухомості відбувається? Вони їх продають. А уявляєте, хто купує? Українці, фантастика! Прям заключають договір куплі-продажу. Е, українець купує в росіянина за баснословні гроші і живе тут. Уявляєте собі? Фантастика просто. А ті українці, які сюди з голою жопою приїхали, вони готові працювати за тисячу двісті левів за мінімалку. І тепер в ту голу жопу болгари готові нас цілувати, а не ображатися. Фантастика просто.